Привіт, мої хороші! Отже, ми знову з вами продовжуємо слухати Світлани Талан «Чорник і Білик». Ви пригадуєте, Чорник і Білик – це маленькі чоловічки, яких лише може бачити Микитка. Дорослим його, їх показувати не можна. Пригадуєте попередніх, що наш чорник з уламаною ніжкою і зустрівся із їжачком, якого звали Фирчик. Його виносив Микитка на прогулянку, так як він не міг бігати, він сидів і спостерігав на вулиці. То за яблучком в попередньому тексті він дивився, то зустрів Фирчика, нового друга, з яким йому дуже сподобалося. Сьогодні ми з вами прочитаємо текст, на який називається «Черв'як». Що це за таке цікаве буде тут, та? Ну, отже, слухаймо уважно. Був спекотний літній день. Друзі вирішили перечекати спеку у будинку. Білик любив читати книжки, яких у тата на полицях було багато. Микитка дістав потрібну книжку з полиці, поклав на килимок, щоб Білик міг самостійно перегортати сторінки. Микитка вже знав букви і вчився читати сам, тому собі обрав книжку казок з малюнками. А чорник попросив знайти йому книжку, де багато малюнків і мало тексту. Але це ж книжки для маленьких, сказав чорнику Білик. І що? Мені подобається розглядати малюнки, відповів чорник. І взагалі, не заважай мені. Білик лишив, лише зітхнув і поринув у читання. Чорник перегортав книжку і зажурився. З думки не вийшло оте жовте велике яблуко, яке хтось весь час розхитував, ніби дражнився. Піду подивлюся, вирішив він, може, побачу, хто його хитає. Микитка та Білик так захопилися читанням, що й не помітили, як чорник вислизнув з кімнати. Його, йому не боліл, йому не боліла ніжка, але гіпс з неї вже зняли. І чорник міг потрохи ходити, хоча й помітно кульгав. У садку чорник усівся на пеньок, звідти йому було добре видно серед гілок яблуко. Але що це? Яблука на місці не було. Чорник побачив, що воно впало з дерева і лежало на травичці. Збоку в яблуці темніла чорненька дірочка. Так чорник не, і не дізнався, хто струсив яблуко з дерева. Він дивився на Жовтобоке яблучко і ова! З чорної дірки висунув голову черв'як. У нього було світло рожеве тіло і коричнева голова. Черв'як блимнув чорними очицями на чорника. Чорнику він здався дуже бридким. Огоу! Проте відважився він звернутися. Черв'яче, це ти зіпсував найкраще яблучко. Де тут побачив черв'яка? Обізвався той і покрутив головою. Ти зробив яблуко червивим, тож ти черв'як. До твого відома я гусінь. Ха-ха-ха, розвеселився чорник. Розказуй мені. А то я не бачу на деревах гусінь, вона має волоски, колюче, а ти схожий на земля, земляного рожевого черв'яка, тож не заперечуй. Черв'як образився і показав язика. Чорник з таким нахабством не змирився. Він відтягнув свої вушка вбік і також показав йому язика, ще й промовив «Бе-бе-бе». Я вам потім покажу малюночок. Тьху на тебе, дурнику, сказав черв'як і плюнув у бік чорника. Ось ти як, гидкий черв'яче, зіпсував наше яблуко, ще й дражнишся. Чорник підвівся, але черв'як встиг ще раз показати йому язика і сховався в яблуці. Чорнику довелося стати навколішки, щоб заглянути у дірку. Де ти, боягузе? Запитав чорник, але ніхто не обізвався. Вилазь звідки, гидка потворо, я є розмова. Ось і все, хороші мої, на цьому й завершилася зустріч. То кого побачив чорник у яблуці? Він сказав, що черв'яка, а сам черв'як казав, що він є гусінь. А от чим відрізняється гусінь від черв'яка, на думку чорника, ви чули? Він вважає, що гусінь має на собі волоски, а ця гусінь не мала тих волосків. От я вам зараз покажу відео, де ви побачите малюнок і зрозумієте, чому так подумав чорник. Хороші мої, наступний текст називається «Чорник зник». Знов з цим чорником якісь пригоди, правда?
Ну, про це ми дізнаємося в наступній зустрічі. Я надіюся, що ви уважно прослухаєте мене і розкажете своїм друзям. Я чекаю зустрічі з вами, а ви, хороші мої, підписуйтеся, не забувайте мені ставити пальчик уверх, мені буде приємно, я буду знати, що вам сподобалося. До зустрічі! Ось подивіться, який малюночок. Ви бачите, чорник якого язика показує, і гусінь, яку, якого показує язика. А всі спостерігають, бачите, який гарний зробили малюночок.